Предатель Петра обидів. Саме цей тейк ви побачите, коли загуглите щось на російській мові про Мазепу.
Мазепа – это синоним Иуды.
Его имя стало нарицательным, символом самого низкого и подлого предательства.
Изменник Иуда, злой старик, лукавый, малодушный и свирепый. Это все о нем.
Є в нашій історії, в історії України такі прекрасні люди, яких дуже ненавидять московські окупанти. І одним з таких людей з великої літери є гетьман України Іван Мазепа. Бо зараз також ті, хто захищають Україну зі зброєю в руках, в російських очах неонацисти і бандерівці. Але як то було насправді? Давайте розбиратись. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА. Якщо заходить розважально-пізнавальний контент, ви за правильною адресою. Всі ютубні ритуальчики, дзвіночечки, підписочки і досить вже сюсюкатись. Давайте починати. До осені тисяча сімсот восьмого року стосунки гетьмана Мазепи з царем Петром аж ніяк не можна було назвати ворожими. Саме Мазепа подарував цареві шати, в яких Петра вінчали на царювання. Він же надсилав цареві західнику книжки зі своєї бібліотеки. Мазепі належала перша перемога в азовських походах – взяття турецької фортеці Кізикермен. Атака присланих Мазепою козаків-запорожців на редути Азова змусила турок до здачі фортеці. За ці дії Іван Мазепа був нагороджений орденом Андрія Первозванного. Він перший отримав цей орден за бойові заслуги, випередивши не тільки Шереметєва з Меншиковим, але й самого Петра. Оцінюючи постать гетьмана, треба не забувати важливий факт. Гетьман Мазепа перший після Хмельницького зміг об'єднати під однією булавою терени усієї України. У тисяча сімсот четвертому році він скористався проханням поляків до Петра вислати війська для придушення на польській частині України повстання Семена Палія. Козацьке військо зайшло на правобережжя і там залишилося. Наступного року Мазепі був виданий карт-бланш на покарання магнатів опозиційних до союзного Петру польського короля Фрідріка Августа. Скориставшись нагодою, тридцятитисячний козацький корпус Андрія Войнаровського зайняв Волинь та частину Галичини. Але наприкінці Північної війни всі зайняті козаками землі були знову повернуті Річі Посполитій згідно з угодою між царем Петром та королем Августом. У січні тисяча сімсот восьмого року Петро віддав гетьману прямий наказ вивести свої полки з правобережжя. Гетьман зволікав з виконанням, але цар наполягав. Гетьмана Мазепу звинувачують у зраді Петра, хоча насправді варто звинуватити самого Петра у зраді половини України на чолі із гетьманом, який зібрав докупи землі свого народу. Початок вісімнадцятого сторіччя. Окупація українських земель сприяє народженню Російської імперії в тисяча сімсот двадцять першому році, але незадовго до цих подій починається Велика Північна війна в тисяча сімсотому році.
де нас особливо цікавлять два актори – Російська імперія та Швеція. Це зараз Швеція тільки відновлює свій військовий потенціал, набирає втрачених обертів, вступаючи в НАТО.
Sweden formally applied for NATO membership alongside Finland in May twenty twenty-two in response to Russia's invasion of Ukraine. For both countries, it was the end of a long tradition of military non-alignment.
Чому втрачених? Тому що всередині сімнадцятого століття це була одна з наймогутніших держав в Балтійському регіоні, яка контролювала торгові шляхи, а відповідно, як кістка в горлі з економічного боку була для таких країн, як Польща, Данія та зачатку Російської імперії. Для Петра Першого з його європейськими амбіціями Балтійський регіон і став тим загальновідомим вікном в Європу, яке Пипа зараз забетонував успішно.
Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит. По плану.
На цьому етапі історії в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Данія, Річ Посполита і росіянці укладають угоду, проти кого вони будуть дружити. Зменшення впливу Швеції в цьому регіоні було основною метою цього альянсу. Час вони також вибрали не просто так, бо за два роки до цього, в тисяча шістсот дев'яносто сьомому році, Карл дванадцятий зійшов на престол, а йому було лише п'ятнадцять рочків. Недосвідчений був. Я в такому віці за хрущами ганявся по городу, пас козу і бився з крапивою палками. А дехто, бачите, вже на престолі Швеції був. Най буде. Шкода хлопця, не було дитинства зовсім. На цьому етапі все було готово до підпалу. Війна розпочалася у тисяча семисотому році, коли Данія атакувала шведський протекторат Гольштейн-Готторп, а Август другий, сильний король Польщі та курфюрст Саксонії, вторгся в шведську Ліфляндію. Петро Перший пізніше приєднався до війни, атакувавши шведські фортеці в Інгрії. Як бачите, Швецію атакували з усіх боків. Перше зіткнення між Російською імперією і шведами відбулося тридцятого листопада тисяча семисотого року в битві при Нарві, це територія сучасної Естонії. Битва стала однією з найбільш значущих битв на ранніх етапах війни та показала, як при чисельній перевазі все одно отримати по макітрі. Шведська армія налічувала приблизно дванадцять тисяч солдатів, в той час як кацапи притягнули тридцять п'ять-сорок тисяч. Користуючись чисельною перевагою, російська армія обложила Нарву, яка була під контролем шведів. Пам'ятаєте того п'ятнадцятирічного бешкетника Карла дванадцятого? Так от, йому вже було вісімнадцять років, це по-перше. А по-друге, дізнавшись про ситуацію, він вирішив атакувати російську армію першим, не чекаючи підкріплень. Шведи використали ефект несподіванки та організували успішну атаку, застосувавши тактику концентрованого удару, яка включала швидкі маневри і агресивні атаки. Бліцкріг такий собі вісімнадцятого сторіччя.
Це дозволило їм зламати російські лінії оборони попри їх чисельну перевагу. Російська армія зазнала значних втрат, близько десяти тисяч загиблих та дуже багато полонених. Втрати шведів були порівняно невеликими, що підкреслює ефективність їхньої тактики. Здавалося б, поразка Петра Першого стала тим каталізатором, який сприяв зміні вектору зовнішньої політики гетьмана України в сторону шведів, хоча причин було насправді багато, і вони були значно глибші за своєю передумовою. Росія як тоді, так і зараз вела агресивну централізовану політику. Тіло імперії поступово поїдало та інтегрувало українські землі у склад Російської імперії. А це означало втрату автономії для України. Як і триста років тому, так і зараз. Вкотре бачимо, що нічого не змінилось з тих пір, тільки Петро облисів і ім'я змінив. Петро Перший впроваджував репресивні заходи проти будь-яких проявів незалежності чи непокори. Мазепа ж прагнув до збереження і зміцнення автономії Гетьманщини. Союз з Карлом дванадцятим надавав шанс на досягнення цієї мети, особливо якщо шведи переможуть у війні з Російською імперією. Війна між Швецією та Росією створила можливості для зміни політичної карти регіону. Союз з сильним військовим лідером, яким і був Карл дванадцятий, здавався Мазепі вигідним, а українське козацтво також було незадоволене політикою Петра Першого, зокрема через надважкі умови служби у російській армії. Це посилювало позиції Мазепи, коли він вирішив перейти на бік шведів. У ті часи Петро і Мазепа були фактично союзниками, але все змінилося у березні тисяча сімсот сьомого року після наради в Жовкві. Повернувшись від царя, сивий гетьман роздратовано вигукнув: «Якби я так вірно служив Богові, як служив цареві, я дістав би найвищу нагороду. Та тут хоч би я був янголом, не дістану подяки за свою милість». Незважаючи на початковий успіх, союз Мазепи з Карлом дванадцятим завершився поразкою у Полтавській битві у тисяча сімсот дев'ятому році, де російські війська здобули вирішальну перемогу над шведами та козаками. Багато українських козаків зазнали репресій, так само як і зараз після окупації Росія знущається над українцями. Сам Мазепа після поразки втік до Османської імперії. Попри поразку, Мазепа залишив важливий спадок у вигляді символу боротьби за українську незалежність. Рішення перейти було мотивоване прагненням зберегти та зміцнити автономію України. А усі українці, які мають ці цілі для Росії, вороги, яких треба фізично знищити. Тобто вся ця російська мішура про придал не має нічого спільного з реальністю, як завжди. Щоб ця спіраль історії не повторилась, допомагайте нашим воїнам світла, котикам з зе ес у. І побачимось, бандити, в наступному випуску.